Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поринемо в країну добра і милосердя. Людина приходить у світ для добра. Вона наділена розумом, тому може дуже багато чого навчитися, здатна творити сама свою долю. Але щоб бути господарем власної долі, їй потрібно з дитинства вчитися, багато працювати над собою, гартувати волю і характер, набувати добрих звичок, вдосконалювати дух і тіло, виробляти різні вміння і навички. Все це під силу кожній людині, бо знання, вміння і навички самі не приходять, їх треба здобувати наполегливою працею. З дитинства людина повинна зайняти активну життєву позицію і досягти всього сама. І щоб жити в цьому багатогранному і складному світі гідно, треба багато чого навчитися, знати, вміти, а головне – бути доброю і мудрою людиною. У світі завжди протилежності є – хороший, поганий, є добрий і злий. Та кожен життя проживає своє, як вміє. А ти в цьому світі який? Ти радість даруєш, добро в світ несеш, та щиро й сердечно в біді співчуваєш. Чи, може, з гординою в світі ідеш? Та зла своїм рідним та близьким бажаєш? Ти, може, привітний і добрий з людьми, усмішку, як сонечко, людям даруєш? У світ для добра всім приходимо ми. Можливо, і ти добротою дивуєш? Чи зло заподіяти всім норовиш, украсти, збрехати, образити може? І з демоном зла ти по світу летиш? Знай, так робити не гоже. Бо зло до серденька притягує зло, сім бід за собою людині приводить. Не видумка це, а так завжди було. Усім чорна сила в житті дуже шкодить, бо наслідки просто жахливі несе. Загрожує бідами, карою висне. Тож добре подумай і зважуй усе. Чи варто в собі нести зло ненависне? Кожен з нас розуміє, що таке доброта і що таке жорстокість, і не хотіли б зустрітися у своєму житті з жорстокою людиною. Тому давайте поговоримо про те, як не стати жорстоким, а вирости добрим, чуйним, співчутливим до чужого горя.
Отож, дітки, уявіть себе добрими чарівниками. Ви творите добро, і вам від цього приємно. Ви набираєтесь нових сил, усміхаєтесь, і у вас хороший настрій. Не лінуйтесь робити добро. Лише зла не бажайте нікому, бо воно, як велика гора, стане нам на шляхові земному і заступить навколишній світ, зробить серце жорстоким, холодним. Ви з любов'ю живіть з юних літ, будьте чуйним, веселим і добрим, і старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це доброю робить людину. Добро, милосердя. Ми часто чуємо ці слова і навіть вживаємо їх у мовленні, іноді не відчуваючи всю глибину їх змісту. Якщо вдуматися, то можна сказати, що вони означають безцінні риси характеру, стан душі, певний комплекс реакцій, психологічний підхід не тільки до людей, які потребують допомоги, а й до всіх живих істот. Доброта і чуйність, співпереживання і щиросердність, уміння розділити чужий біль, підтримати у важку хвилину, розрадити в горі, біді – це в характері нашого народу. Найкраще у серці плекай почуття, щоб щирість і щедрість у ньому дзвеніла. І людям даруй усміх свій, співчуття, бо в цьому велика є сила.